Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Прийшла до вас з книжковими покупками. Зараз я вже сідаю знімати друге відео, яке, скоріш за все, вийде першим. Бо ще я зняла вам про прочитане, розказала. І в тому відео якраз я вирішила розказати, чому я так пропала, що мене так довго не було. А потім до мене дійшло, що виходить, це відео вийде другим після цього, і тому все нелогічно. Ну, там я розказала, чому я так надовго пропала, і пообіцяла, що більше я пропадати не буду. Все, що треба знати. Так от, зараз хотіла вам показати свої книжкові покупки. Взагалі, я наче не дуже багато книжок купую. Взагалі, дуже так стримано себе поводжу. Але зрозуміла, що дуже давно не розповідала про книжкові покупки. Посиділа перед поличкою, позбирала книжечки, про які я вам ще не розповідала, які я вам не показувала. І назбиралась нормальна така стопочка книжок, які ви ще не бачили, які нещодавно відносно з'явились у мене на поличках. Тому подумала, що варто тоді розповісти про свої книжкові покупки, подарунки, націлунки і <laughs> тому подібне. Так от, перше, з чого я почну, це ціла трилогія. Насправді, перша книжка, де вона? Хімія. Господі, «Хімія смерті». Вона в мене давненько на поличках, мені її подарували, здається, на день народження або на Новий рік. І після того, як я її дочитала, я замовила одразу ще дві книжки. Це був день народження КСД, дуже вигідна покупка, я вважаю, тому що гроші зекономлені, значить зароблені. Дві книги, другу вже також прочитала і, власне, в прочитаному, скоріше за все, в наступному відео я вам про це розкажу. Про перші дві прочитані книжки. Дуже класно, дуже здивував мене автор, точніше, я очікувала, що він має прикольно якось писати, бо книжки прям такого ажіотажу набрали. Але переживала, що вона для мене може бути якимось дуже звичайним детективом, який мені може не зайти, або якось дуже передбачуваним для мене, бо по ходу читання я для себе будувала такі теорії, я думала, що ну якщо все так закінчиться, на цьому ми і закінчимо. Але книжка мені сподобалась перша, тому я замовила ще дві частини і дуже сподіваюся, що скоро повиходять інші частини, бо їх наче там штук 6 має бути англійською. КСД їх поперекладає і буде далі видавати Саймона Беккета. Ось так. Потім ще дві книжки, які хочу вам показати. Я у відео про 8 березня говорила про те, що я ці книжки замовила, але вони мені на той момент ще не прийшли, і тому я вам їх ще не показувала. А так вони в мене, ну, приблизно десь в період 8 березня якраз мені вже і дійшли, і з того моменту чекають, коли в мене буде настрій з ними познайомитися. Це дві книжки Поліни Кулакової «Проти ночі» і «Корсо». Я про обидві ці книжки чула багато прикольних класних відгуків, і взагалі в книжковому клубі дуже люблять Поліну Кулакову, її творчість, і дуже часто в якості знайомства з хорошою українською літературою радять її книжки.
як класні цікаві трилери. Я не могла визначитись між цими двома, спитала у дівчат, з чого краще почати знайомство, щоб воно було вдалим. І так мені нічого нормально толкового не сказали, бо сказали, що ось ця хороша тим-то, а ця хороша тим-то. Дякую. Ну, я вирішила замовити тоді дві. Насправді, поки налаштована, коли буду починати читати, то починати з «Проти ночі». Бо наче по відгукам Корсо прям така динамічніша, цікавіша, начебто, але вона трохи сумніша. Щось типу такого я чула. Тому не знаю, побачимо. В будь-якому випадку додала собі на полички і по настрою чогось такого трилерного, коли захочеться, буду починати знайомство з Поліною Кулаковою. Потім також із українських книжок це збірка оповідань «Скандал» Людмила Таран. Цю книжечку я отримала на огляд від Віхоли. От-от-от буду починати читати, бо вже трошки затягнула насправді. Зацікавила книжка анотацією, вирішила, що от саме її мені буде цікаво прочитати, про неї розказати. Тексти, зібрані у цій книзі, це своєрідна археологія пережитого, дисидентство, неприйняття себе та свого походження, своєї сексуальності, неправильних почуттів. Самі ж тексти вибудовані на контрастах: курйози і трагедії, батьки і діти, любов і смерть, війна і мирне життя. Авторка постійно розхитує читача на емоційних гойдалках, гартуючи тим самим витривалість, силу і любов до життя. Мені здалося цікаво, от особливо археологія пережитого в плані там дисидентство, прийняття свого походження, ось це от все. Мені здалося цікаво, доволі різноманітно і, коротше, зацікавила ця книжка. Буду знайомитись, поступово читати і вам також про неї розкажу. Так, що далі? Кінг. А вже ж, скоро вийде довгоочікувана Голлі Стівена Кінга. Голлі – це персонажка, другорядна, але дуже важлива, із трилогії Кінга про детектива Ходжеса, Містер Мерседес, Що впало, то пропало і Кінець зміни. І ця персонажка сподобалась і читачам, і самому Кінгу, тому він також її відправив допомагати в книжку «Аутсайдер». І вона там також дуже багато проводить часу. І тут, в цій збірці оповідань, це збірка оповідань, є оповідання, яке також присвячено цій персонажці, або вона там просто багато фігурує. Оповідання так і називається «Якщо тече кров». Тут їх всього, здається, 4 або 5. І я взагалі дуже люблю оповідання Кінга. І плюс мені дуже хочеться познайомитися ще одним відсиланням на Голлі перед тим, як прочитати повноцінний роман. От він уже 1 числа має вийти, дуже його чекаю. І купила собі цю книжку також на день народження КСД по хорошій знижці, задоволена, поповнюю колекцію Кінга свою, вже нікуди вона не поміщається, ну, що поробиш, буду брати читати. Насправді я настільки чекаю Голлі, що в мене є відчуття, що як тільки вона в мене буде, я одразу почну її читати, і до цього часу я навряд чи встигну прочитати оповідання, тому, можливо, оповідання я прочитаю вже після книги, може таке бути.
Але в будь-якому випадку вона мала б бути в мене на поличках, все ж зрозуміло. Наступне, що хочу вам показати, можливо, одну із цих книжечок я вам вже трошки показувала, не пам'ятаю, але в прочитаному про неї розкажу. Це «Уроки короля жахів. Як писати горор» від Ростислава Семкова. Книга про творчість Стівена Кінга, про те, як писати так, як він пише, цікаві факти про Кінга. Власне, в прочитаному розкажу всі свої емоції від цієї книжки, про що воно, як воно і чи сподобалась мені ця книга. Але, я думаю, по кількості ось цих от закладинок можна зрозуміти. І, по-перше, надихнувшись цією книгою. По-друге, я давно хотіла ці книги, які я вам зараз покажу. І, по-третє, я дізналась, що видавництво, яке видає ці книги, воно закривається. А я не ризикована людина, якби не будемо ми чекати, поки ці книги зникнуть з цієї планети. Я пішла і купила. Це ще дві книги Ростислава Семкова «Як писали класики» і «Як читати класиків». Я вже давно заглядалась на ці книжки, бо це дійсно цікава тема, яку дуже важко досліджувати там десь просто в інтернетах, щось про неї там гуглити, вчитись на своїх помилках. Цікаво просто прочитати одну книгу і дізнатись все, що тобі потрібно. По-перше, як читати класиків. Ну, я думаю, тут все зрозуміло. Тут книга про усіх класиків і про те, як їх читати. Дякую, Катя. Ну, загалом так і є. Тут про, як я розумію, і життя цих класиків, хто вони, що вони, чим вони там займались, про те, чому вони стали, власне, класиками, чому вони такі відомі, чому їхні твори такі класні, чому їх вважають класикою, і про те, там, в якій послідовності, як їх читати, де, в яких там, може, якісь там відсилання, напевно, один до одного є. Загалом мені це видавництво доволі прикольним здається, бо вони тут дуже прикольно, тут дуже багато так, зараз знайду, дуже багато там щось виділяють, ну, от навіть такі якісь штуки. Виглядає ніби якісь твої власні помітки. Це дуже прикольно. І ще десь якісь такі штуки знайшла. Ну, от, ось такі от. Воно так дуже цікаво виглядає. Коротше, прям прикольно. І тут ще є всякі таблички, я бачила. Ну, в Кінгові, ну, в книзі про Кінга, принаймні таке точно було. І це також якось легше сприймається інформація, легше запам'ятовується і до неї легше повертатися. Десь тут бачила щойно, десь загубила. А, от, знайшла. О, прикольно. Блін, як прикольно. Це приблизна кореляція складності стилів. Ось така от табличка. І тут написано рівень важкий, інтенсивний текст, п'ятий рівень. Стиль модернізм, постмодернізм, там жанри і написано відомі твори. Легкий рівень, сюжетний текст. Стиль сентименталізм, жанри мелодрама, страждання молодого Вертера. Це приклад відомого твору. Прикольно дуже. Це що? Тривога чи відбій? Та цілий день. Коротше, дуже прикольно. Це от такі от дуже корисні шпаргалки. Далі тут навіть є завдання на 20 років, 200 плюс сильних книг. І після цього тут поділено по різним жанрам, написаний список книжок. Ось тут є модернізм, книги першої психологічної потреби, абсурдизм, неомодернізм, постмодернізм.
Це прям дуже цікаво. Мені цієї інформації прям дуже не вистачало. Коротше, дуже клас. І друга книжка, яку я також купила, це «Як писали класики». Я от щодо неї трошки сумнівалась, чи треба воно мені, але погортала книжку в книгарні, бо я її офлайн купувала, і мені прям сподобалось. Тут, наприклад, от із розділів «За що отримують Нобелівську премію». І тут я побачила тут Курт Воннегут, Умберто Еко, Джордж Орвел, Рей Бредбері, тут хто тут ще, Агата Крісті, купа цікавих імен, про яких мені цікаво було почитати, і до деяких з яких я просто не знаю, як підступитися. І я сподіваюся, що ця книга, вона, по-перше, може зацікавити у творчості, а по-друге, допомогти в ній розібратися. І коли ти трошки краще знаєш історію автора, про те, чому він так пише, що він закладає в свої тексти, що він взагалі за людина, тоді з його творчістю легше і цікавіше набагато знайомитись. Єдине, що от в цій книзі якраз мені не дуже подобається, як все зроблено. Ну, тобто, по цим от приколам вона така ж сама, але вона трошки надрукована. Ну, бачите, зараз покажу сікочку. Тут якось дуже близько текст до згибу, і його не дуже зручно читати. Таке, як трошки склеїли, шили неправильно. І от, ну, от, коротше, бачите, не дуже такий прикольний момент, але нічого страшного. По всім іншим тут так само зручні ось такі от списки якісь, там таблички, виноски. Прикольно. Думаю, в першу чергу познайомлюсь з цією книгою, а потім уже колись перейду до цієї. Але в будь-якому випадку рада, що в мене вони на поличках з'явились. І з одного боку сподіваюся, що вони не пропадуть з продажів, але з іншого боку радію, що якщо що, я їх урвала. Наступні книжечки, про які хочу розказати, їх тут насправді не так багато і залишилось. Це книжка, до речі, її я купувала разом з «Якщо тече кров» Кінга, також по знижкам у КСД. «Вітаємо в цьому світі крихітко». Коли вона тільки вийшла, це третя частина книг Фенні Флег. Перша частина – це «Смажені зелені помідори», друга – це «Чудовий хлопець із кафе Зупинка», і оце от третя частинка, я так розумію, там про маленьку дівчинку, про яку розповідаються наприкінці другої книги. Мені взагалі в мене історія з Фенні Флег така прикольна, бо перша книга мені не дуже сподобалась. Ось ці от смажені зелені помідори, я, принаймні початок, я просто ненавиділа. Вона мене мало в нечитун не загнала. І я по своїй звичці тоді ще виписувала всі імена, всіх персонажів. І я так заманалась їх всіх виписувати, мене так бісило, дратувало, що воно там скаче з місця на місце, якісь там радіовставки ці, купа персонажів. І тільки під кінець книги я якось розслабилась, відпустила все це і просто почала читати, і тоді якось насолодилась цією історією. І на другу книгу я б, напевно, не наважилася, якби не прочитала іншу книгу Фенні Флег «Різдво з червоним кардиналом». Її просто дуже радили знайомі дівчата, і я її взяла перед новорічними святами читати.
І тоді якось я впіймала оцей вайб Фенні Флег, того, як вона пише і чого варто очікувати від її книг. Настільки насолодилась цією історією, що вирішила дати їй ще один шанс. Купила ось цю другу книгу про чудового хлопця, читала її влітку, бо це така літня була історія, і також отримала купу задоволення. Так розслабилась, для мене це така прям відпочинкова література, коли ти знаєш, що все буде добре. З цією книжкою я дуже сумнівалась, чи воно мені треба, бо не дивлячись на те, що література та відпочинкова, читається вона в мене не дуже швидко. От сама манера написання авторки для мене якась вона така трошечки повільна. А тут, на секундочку, 500 сторінок. Я думаю, чи треба воно мені. Думала, думала, ну і, як ви бачите, надумала, купила все ж таки. Чула вже відгук від знайомих, що варто б скоротити цю книгу, що є трошки такої води зайвої, і я в цілому цього, напевно, і очікую поки від книги, що може тут трошки буде зайвого, бо я не уявляю, про що можна 500 сторінок написати, якщо це буде от в стилі попередніх книг. Але отака от теж тепла літня історія, мені здається, ідеально. Може на весну, може на літо, не знаю, але от коли захочеться чогось такого, просто погріти собі душу, мені здається, ідеальний варіант і має щось таке на поличках лежати, щоб коли на душі погано, ти береш такі книги і просто з ними відпочиваєш. Так, і ще дві книжечки, які я вам покажу. Це книжечка, яку мені подарували, ті, що співають у терні, серія Культріт від КСД. Я її додала в віш-ліст і, власне, з цього вішліста мені її і подарували. Я була в шоці від того, яка вона величезна виявилась. Тут майже 900 сторінок. Але це класична література, дуже відома книга, а я про неї нічого не знаю і ніколи її не читала. Ну, точніше, зараз я вже якісь загальні відомості про те, що це за книга і про що вона розповідає, я маю уявлення. Знаю, що вона має довести до сліз, принаймні багатьох доводила, і хотіла мати її на поличках, щоб колись все ж таки з нею познайомитись і скласти вже своє якесь враження про цю книгу. Поки не налаштована, бо цей розмір мене все ж таки трохи вражає, але в будь-якому випадку для своєї маленької домашньої бібліотеки дуже хотіла її мати і колись з нею обов'язково познайомитися. І остання книжку, яку вам хочу показати, я її придбала буквально вчора чи позавчора. Була презентація цієї книги, і моя люба книжкова подружка Сандра вела цю презентацію, і я летіла, запізнювалась, але дуже хотіла потрапити на цю презентацію, тому що і хотіла підтримати авторку, тому що я знаю її особисто. Це Валерія Савотіна, яка в той же час є ще й піарницею видавництва «Віхола». Плюс мені цікаво було послухати просто про цю книгу, про що вона, як вона написана, і, звісно, підтримати Сандру, яка подарувала всю цю зустріч. І от я цю книжечку придбала, звісно, її там одразу підписала. І прикол цієї книги, по-перше, вона дуже прикольно оформлена, вона тут всередині в блакитних таких кольорах. І, коротше, це книжка-квест. Коли ви доходите до кінця розділу, ви опиняєтесь перед вибором долі і недолі. Наприклад, опинитися на електростанції або опинитися за межами міста. Ви робите вибір, і в залежності від цього вибору вам написано, на яку сторінку вам треба піти. 170 або 172. Ви гортаєте до цієї сторінки, Чікі-дріки. І опиняєтесь на такому фіналі. Вас чекає фінал номер 17 і ось така розв'язка. Тобто, в залежності від вашого вибору, ви опиняєтесь на різних розв'язках. І цю книжку можна читати ось так от, дуже хаотично, можна перечитувати по декілька разів, стрибати з одного рівня на інший, з одної розв'язки на іншу. Дуже прикольно. Це взагалі дуже така цікава ідея, дуже прикольно і дуже інтерактивна. Коротше, клас. Я взагалі хочу її прочитати і, можливо, порадити своїй молодшій ще сестрі, бо її дуже важко зацікавити в читанні і в літературі. Але це, по-перше, підліткова книга, і я думаю, що їй має зайти таке. І плюс завдяки ось цій от інтерактивності це має бути якесь дуже прикольне, незвичне таке читання. Тому сподіваюся, що вона її також зацікавить. Коротше, дуже класно, раджу вам її взяти, почитати і отак от пострибати з глави на глави на різні фінали. Ось так, друзі, все. Більш я нічого не купувала, наче все інше я вам показувала. Я так походила по поличкам, в мене наче є книги, про які я вам, здається, не розповідала як про покупки чи подарунки, але уже розповідала в них про прочитане, або вони в мене вже так давно на поличках, що я їх уже вважаю за старожилів, і тому тут в новинках про них не розповідаю. Пишіть в коментарях, якщо читали якусь із цих книжок, про які я вам сьогодні розповіла, або розповідайте про свої книжкові вполювання, скільки книжок за останній місяць накупували і скільки з них прочитали. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.